Добро і зло. І сказав сокіл Чорнобогові: «Що ж, іди в свою пітьму і володарюй там». Ступив Чорнобог у безконечний морок, і одразу тіло його вкрилося чорною смердючою шерстю. І не злюбив Чорнобог пітьму, зародилася в ньому заздрість до Білобога. І задумав він війну проти Білобога, і гукнув на всю силу, що аж луна пішла пітьмою: «Ось іду війною проти Білобога, або знищу його і сокола та й заволодію вирієм, або знищу весь білий світ, аби скрізь було єдине царство пітьми». Почув ці слова Білобог і гукнув на всю силу, аж луна пішла на весь білий світ: «Ось стану на захист сокола рода і вирію, і добра, знищу я Чорнобога і перетворю пітьму в світло». І тоді мовив слово сокіл на вершечку прадуба: «Ось і почнеться війна між Білобогом і Чорнобогом, між добром і злом, між світлом і пітьмою, між правдою і кривдою. І не буде тій борні кінця краю, бо не буде без неї життя».